Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Тренувальний тест номер 1. Кінематика. Завдання номер 11. Умова завдання. Граючись, двоє хлопчиків кидають один одному м'яч. На яку висоту підніметься м'яч під час гри, якщо від одного гравця до другого він летить протягом 2 секунд? Отже, давайте спочатку запишемо дано. Час польоту м'яча рівний 2 секунди. Просять нас знайти, на яку висоту H цей м'яч у нас підніметься. Сі, оскільки у нас час вже у системі Сі перетворений, тому нема необхідності його перетворювати. Розв'язання. Зверніть увагу, якщо ми розглядаємо рух м'яча, то він буде мати якийсь от такий вигляд від одного гравця до другого. І ще одне, зверніть увагу, що максимальна висота підйому – це найвища точка, на яку підніметься наш м'яч. Але є один нюанс. Скільки м'яч летить сюди, скільки саме він вертається і сюди. Отже, ми можемо сказати, що Т1, час підйому м'яча – це є Т поділити на 2. І щоб довго не мудрувати, запишемо зразу, що це є 1 секунда, оскільки у нас Т рівне 2 секунди. А тепер ми можемо застосувати формулу для визначення висоти при вільному падінні. Бо тому що якщо ми розглянемо вертикальну складову, то цей рух у нас буде, рух уверх, буде протилежний до вільного падіння. Отже, тому запишемо G T1 квадрат поділити на 2. Перевіримо одиниці виміру. Дістанемо G метр за секунду в квадраті помножити на секунди квадратні, і це буде разом у нас рівне. Секунда квадратна, секунда квадратна, залишається метр. Отже, формула у нас вірна. Тому H наше буде рівне 10, це є прискорення вільного падіння, помножити на 1 в квадраті, це є час, і поділити на 2. Отже, 1 в квадраті це є 1, помножити на 10 це буде 10, 10 поділити на 2 це буде 5. Отже, наша висота H буде рівна 5 метрів. Шукаємо, який варіант відповіді у нас вірний. Отже, варіант відповіді у нас вірний буде Б. Дякую за увагу. З вами була Школа фізики.